Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
чотирнадцятого листопада Ізмаїльщина простилася з двома воїнами-побратимами, що героїчно загинули дванадцятого жовтня при виконанні бойового завдання біля Макіївки Луганської області. Це військові прикордонної застави прикордонної комендатури швидкого реагування, двадцятидворічний снайпер сержант Сергій Шелковников із міста Ізмаїл та кулеметник головний сержант Володимир Чернов із села Нова Некрасівка Саф'янівської громади.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Володимир Чернов боронив кордони рідної батьківщини від загарбника, і його єдиною мрією була перемога.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Державний прапор України згорнути.
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Сергій Шелковников ніс службу на острові Зміїний, в Ізмаїлі, у Херсоні, мріяв про щасливе життя під мирним небом з дружиною, з якою тільки-но навесні побрався, та про власний будинок.
Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Обидва воїна поклали свої життя за мир та спокій на рідній землі, за свободу та незалежність нашої України. Нам невідомі всі їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче, як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима. Нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання. Вони – солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Ей, плине кача у потисині, плине кача у потисині.